Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Магазин пропонує нові акційні пропозиції. Давайте разом оглянемо асортимент на полицях. Приємного вам перегляду! Цукерки «Метеорит» з арахісом сімдесят сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Чорнослив з горіхом сто дев'ять гривень, в упаковці чотириста грамів. Рафаело з мигдалем сімдесят сім за вісімдесят грамів. Цукерки вафельні Джек двісті дев'яносто грамів шістдесят дві гривні. Сік добрий дев'ять гривень двісті грамів. дев'ятнадцять гривень пепсі. Нектар Біола одинадцять. Вода два океани пів літри сім гривень. Нектар Вінні вісім гривень. Гумка жувальна двадцять одна гривня. Зефір глазурований чотири. Батончик вафельний Гулівер одинадцять. Чай ароматизований Ллойд п'ятнадцять штук в упаковці сорок дві. Чай чорний розсипчастий тридцять три гривні сімдесят грамів упаковці. Чай розсипчастий тридцять три в упаковці п'ятдесят грамів. Шоколад молочний Несквік тридцять сім сто грамів упаковці. Мілка тридцять дев'ять. Кава натуральна мелена Форт сімдесят сім двісті двадцять п'ять грамів. Кава Якобс сорок дев'ять гривень сімдесят грамів. Печиво Суперконтік вісім. Паста томатна десять гривень сімдесят грамів. Водорослі морські сушені сорок дев'ять, п'ять листів упаковці. Суміш для випікання млинців тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Паніровка класична від Деко двадцять гривень. Перець чорний горошком сім. Плед флісовий сто сорок чотири. На жаль, розмір не вказаний. Двоспальний з мікрофібри сто п'ятдесят п'ять.
Плед кращої якості мікрофібра триста дев'яносто дев'ять. Тапочки кімнатні для дівчинки сто сорок дев'ять. Тапочки дитячі з резинкою сто двадцять дев'ять в сірому та рожевому кольорах. Тапочки дитячі дев'яносто дев'ять в жовтому та сірому. Також ще знайшла рожевий. Жіночі тапочки сто дев'яносто дев'ять. Ось такі з короною також сто дев'яносто дев'ять в чорному та сірому. Дуже великий асортимент носочків. Ось такі низенькі сімнадцять, сліди дев'ятнадцять, чотирнадцять, двадцять два, білі з чорною полосочкою та чорні з білим, двадцять чотири яскраві, шкарпетки сліди з сердечком двадцять чотири, дуже багато кольорів. Ще є сліди сіточка, кольори в асортименті двадцять чотири гривні. Тоненькі яскраві шкарпеточки з сіткою тридцять чотири. І ось такі з малюнками сітка тридцять чотири. Біленькі в крапочку двадцять дев'ять. Та в полосочку також є чисто білі. Патріотичні двадцять дві гривні. З малюнками двадцять чотири. Ще знайшла такі дуже гарні весняні тридцять чотири. І ці тридцять чотири. Асортимент дуже-дуже великий. Червоненькі низькі двадцять дев'ять, біленькі чоловічі двадцять дев'ять, тридцять дев'ять з малюнками, двадцять дев'ять низькі кольорові. Подушка бублик двісті дев'ятнадцять, салатовий та рожевий фламінго. Шкарпеточки дитячі дев'ятнадцять, двадцять чотири. Ось такі з тваринками цікаві двадцять чотири. Дитяча сумка бананка з паєтками дев'яносто дев'ять. Одне відділення на замочку. Сумка дитяча попіт сто дев'ятнадцять. Має довгий ремінець. Два кольори на вибір. Дуже класні косметички, дві штуки сімдесят сім, одна прозора, інша з малюнками. Косметичка з блискітками сорок дев'ять. Набір м'яких тремпелів сорок дев'ять гривень, в наборі п'ять штук. Косметичка чоловіча сорок чотири. Має ручку та одне відділення на замочок. Блакитна сумка жіноча на пояс дев'яносто дев'ять. Два відділення на замочок. Бананка на пояс сто дев'ятнадцять. Сумка чоловіча через плече дев'яносто дев'ять. Одне велике відділення та одне менше. Сірий, темно-синій та зелений. Рюкзак туристичний двісті сорок дев'ять. Обкладинка м'яка для паспорта тридцять дев'ять. Сумка чоловіча сто дев'яносто дев'ять.
двісті сорок дев'ять. Наклейки для творчості дев'ятнадцять. Стрічка для декорування двадцять чотири, три штуки в упаковці. Набір джгутів двадцять дві гривні, дві штуки. Нитки для декорування сімнадцять. Паєтки двадцять дві гривні, кольори в асортименті. Намистинки чотирнадцять. Стрічка для декорування з бусинками дев'ятнадцять. Набір ниток для вишивання двадцять дві гривні. Резинки для створення браслетів шістдесят дев'ять. Ось такі резиночки дванадцять. Набір бусинок двадцять дев'ять. двадцять чотири. Намистинки двадцять дві гривні. Набір для шиття в сумочці п'ятдесят п'ять. Нитки з голками двадцять дві гривні, десять штук в упаковці. Нитки кольорові десять штук дванадцять гривень. Набір гудзиків кольорових дев'ятнадцять. Булавки двадцять дев'ять. Перетяжки пластикові для ременів дві штуки дванадцять гривень. Декор для рукоділля тридцять дев'ять. Віночок двадцять чотири. Листочки дванадцять.
Затискачі вісім штук двадцять чотири. Крейди кольорові двадцять чотири десять штук. Нитка кольорова для плетіння браслетів дев'ять, спиці для в'язання дванадцять, резинка для білизни двадцять чотири, тридцять дев'ять. Прикормка для риби один кілограм тридцять дев'ять, тридцять чотири.